Якщо вони не можуть приїхати додому, бо ворог позбавив їх такої можливості, то дім їде до них. Представники Рогатинської міської ради на чолі з міським головою Сергієм Насаликом укотре відвідали позиції наших земляків військових по усій лінії фронту. З особливою любов'ю до рідних захисників формували чергову допомогу на передову. Уся рогатинська громада згуртувалась на підтримку українських бійців, розуміючи, що зараз їм дуже потрібна наша турбота. Ми їхній надійний тил і не можемо їх підвести. Наразі всі зусилля мають бути спрямовані на боротьбу з ворогом. З бюджету Рогатинської громади було виділено 933 тисячі 300 гривень на придбання сучасних засобів ведення бою. Були закуплені 5 дронів різної модифікації, 2 гексакоптери, генератор, 3 тепловізори та 3 пристрої підсилення сигналів. За кошти з одноденного заробітку працівників Рогатинської міської ради на суму понад 60 тисяч гривень придбано зарядну станцію «Екофлоу», віск для окопних свічок, речі першої необхідності та покрито затрати на виготовлення м'ясної і рибної продукції. Захисникам з Рогатинської громади передали і 3 антидронних сканери. Два з них та генератор куплені за пожертви мешканців Жовчівського старостинського округу, які зібрали 30 тисяч гривень. Ще один працівниками комунальної установи Центр соціальних служб Рогатинської міської ради, які задонатили 7 тисяч гривень. Завдяки спільним зусиллям трьох місцевих підприємств «Укрлісекспорт», «Галпласт» та «Еліпс» бійці одержали квадрокоптер «Мавік 3Т» на суму 198 тисяч 900 гривень. Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості, окрім того, що постійно забезпечує військових маскувальними сітками, зібрані від коляди кошти 16 тисяч гривень передав на придбання FPV-дрона. До допомоги на фронт долучилися також великі і малі підприємства. Окрема подяка товариству з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна», підприємцям Михайлу Люльці, Степану Шиманському, Ярославу Якимцю. Не стоять осторонь і релігійні об'єднання та громадські організації. Так, релігійна спільнота храму Матері Божої Неустанної помочі згромадження редемптористів з Іспанії поофірувала на підтримку українських захисників медикаменти та продукти харчування. Віряни церкви християн віри Євангелівської, опріч того, що сприяли у транспортуванні допомоги на схід, придбали генератор. Громадська організація «Міський центр розвитку міста Рогатина» закупила автозапчастини. Більше 6 тонн смачних гостинців для незламних наготували господинки 14 старостинських округів громади – Васючинського, Долинянського, Добринівського, Жовчівського, Княгиницького, Конюшківського, Лучинецького, Підкамінського, Підмихайлівського, Пуківського, Путятинського, Підгородянського, Нижньолипецького та Фраського. Близько 3000 кілометрів з Рогатина на фронт і назад додому подолали дві автівки, одну з яких Рогатинська міська рада отримала від своїх німецьких партнерів через платформу Cities for Cities United for Ukraine. Захисники щиро радіють кожній вісточці з дому і, попри складну ситуацію на фронті, теж припасли для земляків невеличкі сувеніри. А рогатинська делегація повернулась у тил з рішучим бажанням не зупинятися, адже від дій кожного з нас сьогодні залежить українська перемога.